Малюємо разом ведмедика. Додаткові матеріали та файли ви знайдете за посиланням під відео в телеграм-каналі. Починаємо. На нижньому шарі світлим кольором я малюю спочатку основу. Трішечки зробила непрозорість ескізу, щоб було зручніше. Кольором потемніше я проходжуся в тих місцях, де можуть бути темніші частинки та тіні. Після чого беру ще темніший колір і проходжуся ще під головою, під лапками, між лапками та в тих місцях, де він сидить. Потім обираю пензлик вода та розтушовую це все. Старайтеся дуже сильно не проходитися, легенько, щоб зберігався акварельний ефект. Обираю пензлик, за допомогою якого я буду робити акварельні п'ятна. Я дуже люблю цей пензлик, він допомагає дуже класно імітувати акварельну техніку. Пензликом вода я легенько розтушовую, але не дуже, щоб залишався ефект п'ятнишок. Даним пензликом я налаштовую йому розмір, беру середній колір, тон та вже без розмиття проходжуся в тих місцях, де будуть більш жорсткіші тіні. Даний пензлик полупрозорий, тому він дуже класно імітує акварельні шари. Трішки темнішим кольором я проходжуся ще в деяких місцях, а таким чином я шар за шаром додаю об'єму своєму малюнку.
Переходжу на верхній шар, там де в мене намальовані носик, очі та лапки, і темним кольором проходжуся тим самим пензликом, роблю деталі. На лапках я спочатку беру трішечки світліший колір, а потім темніший. Переходжу на шар знизу і тим самим пензликом ще додаю трішечки тіней, роблю прозорість пензлику, щоб не так виражався колір. Беру рожевий колір і додаю щічки рум'янця. Поєдную шари і знімаю альфа-блок, альфа-канал. Тепер стандарт, стандартним пензликом я розмиваю пальчиком інструментом палець в Procreate. Це стандартний пензлик, він є у всіх. І ось так проходжусь, додаю шерсть. Після чого беру середнього тону колір і додаю деталей. Тепер роблю місце, де він сидить, застосовуючи два тони кольору від світлішого до темнішого. Можете обрати будь-який колір. Додаю детальки, і наша ілюстрація готова.